В зв'язку зі зміною надавача послуг вам потрібно терміново з'явитися у ЖЕД для переоформлення пільги. Саме це оголошення на під'їзді будинку, декому пощастило його отримати у поштову скриньку, привело цих людей до експлуатаційної дільниці номер 3.
В під'їзді, да.
Мгм. А що там було підписано? Ким вона видана? Там було як ЖЕК чи міський голова?
Срочно прийти в бухгалтерію для переоформлення цієї пільги.
Мгм.
Де ми прийшли.
Не знаю, люди оформляют, и я решил оформить тоже. Ну как, бумажечка такая пришла. Ага, и по этой бумажке я пришел.
Для переоформлення люди принесли копії посвідчення пільговика, техпаспорта на квартиру, ідентифікаційного коду, паспорта. Договір отримали на місці, але не безкоштовно.
Договорів немає, ми йдемо, друкуємо, по 10 гривень платимо за те, що нам договір надрукували.
У черзі пільговики. Їм обіцяють за умови оформлення договору до 1 грудня 50% компенсацію.
Так, поштову скриньку. І було написано на під'їзді також, було оголошення, що хто має пільги, будь ласка, прийдіть для їх переоформлення.
Мгм. А ви вже взагалі цікавилися, що це за структура така житлокомунсервіс?
Ні.
А не страшно переоформлювати?
Не знаю, прийшла попитати, спитати, що потрібно, що от зараз зайдемо, будемо питати, що це таке.
Однак спитати не вийшло. Щойно помітили нашу знімальну групу, переоформлювати припинили. Людина, яка цим займалася, вийшла з кабінету і зачинила двері на ключ. Черга так і не просовувалася.
Ми прийшли у третій ЖЕД. Тут сьогодні люди відмовляються від послуг КМКП та переоформлюють договори з житлокомунсервісом. Поки нас не було, черга якось трішки просовувалася, але після того, як з'явилася наша знімальна група, всі кабінети позачиняли. Ще донедавна тут працював бухгалтер, який займався переоформленням, але зараз ми бачимо, що двері зачинені. Зникла.
Аби дізнатися, чому працівник не знаходиться на робочому місці у робочий час, ми зателефонували начальнику ЖЕД номер 3 Віктору Ярощуку.
Скажіть, будь ласка, чому ваші працівники не працюють? Нам це цікаво. Кабінет закритий, тільки ми прийшли, вони зачинили двері, люди в черзі стоять.
Я ще раз говорю вам, ви можете задати питання директору.
Я зрозуміла.
Вот. Тоді, якщо у вас буде згода з директором, тоді будемо з вами говорити.
Люди почали бурхливо обговорювати такі дії та скаржитися, мовляв, зарплата працівнику капає, з їхніх слів договори з ними переукладав бухгалтер, а робота стоїть.
На робочому місці треба робити роботу, а не
Ну так давайте піднімайте їх то.
де підняти? Там нікого немає.
Чекаємо, поки двері відкриють. А ви прийшли, вони позакривали всі двері.
Чекаємо, поки знайдеться бухгалтер, бо немає, десь подівся.
Ну, стійте тут, поки люди ще не порозходяться, а мені зараз люди пооткривають двері.
Те, що їхня робота.
Це щось воно тут мутне робить. Щось мутне робить. Да.
Так, рішенням виконавчого комітету від 18 листопада комунальне підприємство «Житлокомунсервіс» призначено як виконавця з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Згідно пункту 3 цього рішення, КМКП звільняється від надання цих послуг. До відома, нині у комунальному підприємстві «Житлокомунсервіс» є лише один працівник – директор підприємства Сергій Мушик. Іншого персоналу у штаті немає.
Ми абсолютно чисті, у нас немає нічого. Потрібно кошти на першочергові витрати, які ми закладаємо по обслуговуванню, тому що, щоб заробляти гроші, нам потрібно чим заробляти, потрібен інструмент, первинні матеріали, а далі ми зарплату заробимо самі.
До того ж, за рішенням про зміну надавача послуг, частина працівників КМКП потрапляє під скорочення. Комунальники розповідають, до них не доносять жодної інформації. Живемо одним днем, кажуть вони.
Що я на пенсії, мені 55 років, ну, рахують, що я, може, не справлюся, ну, не знаю, як вони виходять, з якого казали, що будуть нас ознайомлювати з наказом, якби на скорочення. А як воно буде в дійсності, не знаю.
А ті, кого набирають у житлокомунсервіс, втрачають грошові виплати за рік та матимуть нижчу зарплату.
Ставка 1600. І все. І з 8 до 5 робочий день. Оце так Вонощенко зробив. Ми якщо переходити в комунальний сервіс, то ми втрачаємо вислугу, оздоровчі втрачаємо гроші ці втрачаємо. Бо сказали, хто переходить з 1 грудня, ми нічого не отримаємо.
За сприяння міського голови житлово-комунальну сферу міста розхитали. Стабільністю у комунальників не пахне. Що ж буде з власниками квартир, які не встигнуть переоформити договори до 1 грудня? На даний момент, згідно норм Господарського кодексу, діють угоди з КМКП, їх ніхто не розривав. Жодних повідомлень від КМКП про це не надходило. А безіменні повідомлення на під'їздах лише доводять – стартує комунальний шатун. Юлія Крищук, Микола Мордас, Роман Ліщук, телеканал «Енергоатом».